Доброго дня, шановні Терези! Я вас вітаю. У мене залишилося ще три знаки гороскопу, для яких я маю розклади, і тоді буду включати вже на Ютубі. Я вас вітаю з наступаючим 23-м роком. Якщо ви мене дивитесь у 22-му році, я бажаю вам гарно відсвяткувати. Якщо ви мене в 23-му дивитесь, то я сподіваюся, що ви гарно зустріли. Бажаю нам всім миру. Це єдине бажання, яке в мене є, і від чистого серця. А тепер давайте подивимось для вас ваш розклад. Працюємо на двох колодах: це містичні моменти, це оракул і таро. По-перше, сідайте зручно, всіх відправляйте десь погуляти, візьміть собі 15 хвилин часу для того, щоб поспілкуватися з Всесвітом. Оскільки ми зараз будемо задавати питання, які стосуються трансформації, подій, такої сфери езотеричної, духовної, яка відбувається у нас в 23-му році з вами. Так, загальна енергія року. Давайте подивимось. Сьогодні в мене декорація, дивіться, це сова, для того, щоб у нас була мудрість в наступному році, світло, те, що нам потрібно, і зірка. Зірка – це зв'язок з Всесвітом. Це те, чого ми хотіли б досягнути. І так, сідайте зручно, дивіться, яка блистюча, чудова колода, яка нам розказує неймовірно цікаві речі. Перше питання. Ви просинаєтесь 1 січня або 25 червня. Ваш перший крок, свідомий, у 23-му році. Що треба зробити? Кардинальні зміни. Кого треба відправити за російським кораблем або запросити у своє життя? Кардинальні зміни. Що уходить, що приходить і несподіванка. Що скаже так, почекай, ну ти тут собі напланувала чи напланував, а вовки думали інакше. Далі. Ви загадуєте, будь ласка, бажання. Ваше бажання, яке ви хотіли б здійснити в 23-му році. А ми спитаємо Таро, що треба зробити Терезам для того, щоб то бажання збулося. Що треба розблокувати? У нас є блоки, які нам, на жаль, батьки наші дали з собою, чи ми себе блокуємо. Що вам треба розблокувати у житті? Ваше особисте життя, що там буде робитися? Поради від Таро. Що буде вам робити нерви і як ви будете долати те, що вам робить нерви. І так, вітаю!
І ми з вами готові. Вам, дивіться, які красиві карти випадають. Взагалі чудова колода. Я її недавно для себе відкрила, і ми з нею вже дуже цікаво працюємо. Цікаві аркани. Да? І так, перше, Mut. Mut – це в нас сміливість. Да? Ми ж і німецьку з вами будемо вчити. Дивіться, вона йде з тим шариком повітряним на одній нозі. Вам потрібен буде той самий мут, сміливість в цьому році. Далі робити кроки. Зараз в країні війна і дуже важко. Важко робити певні вчинки, оскільки вас можуть осудити. Хтось боїться, що мене осудять, хтось не боїться. Але взагалі для того, щоб поїхати в іншу країну, щоб жити там, вчити мову, можливо, нова людина, ми зараз подивимось, вам потрібна сміливість. І вона у вас буде. Вона у вас буде цілий рік, 365 днів. Перший крок. Ви проснулися, що ви робите? Ви дивитесь, хто вами маніпулює. Ви дивитесь, хто грає вами і розставляє на дошці. Хто каже, сюди ходить, туди не ходить, а ти постій і там подихай нервово. Да? Проаналізуйте ситуацію, подивіться, де у вас є токсичні відносини, де є люди, ваша краща подруга, яка каже, не вдівай, будь ласка, це, і взагалі ти така страшна, я не знаю, як ти одружилася, і діти твої взагалі, а от мої. Бо це свекруха ваша, яка, ви ж колега, можливо, це ваш шеф, шефіня, яка вами маніпулює і грається. Зробіть аналіз ситуації. <coughs> Кардинальні зміни. Дивіться, та сама карта у вас іде, тільки що робили розклад для дів. Кардинальні зміни. Смерть. Це означає, має щось вмерти в вашому мікрокосмосі для того, щоб ви розвивалися далі. Від того, що вмерло, буде рости щось нове. Давайте подивимось, де ви маєте зробити кардинальні зміни. Зараз трошки підставлю карти. Де у вас буде така трансформація? О, в любві. У вас буде трансформація, яка пов'язана з вашими коханими. А що там буде відбуватися? Ой, у вас тут може з'явитися трикутничок такий, знаєте, новий персонаж у вашому романі, рицар жезлов. Це такий, знаєте, прискакав, Хлопець дуже активний, а у вас тут вже є з ким обніматися. А він тільки раз – доброго дня. Тому оця трансформація, яка буде відбуватися, вона вам буде трошки там, знаєте, давати <laughs> можливість подумати, що є. Далі, що у вас уходить? Уходить і що приходить? Уходить страх. Страх нового шляху. Ви бачите, що клітка відкрита, ви бачите, що крила з вас є, просто чекаєте певного моменту. І приходить нуль. Це новий шлях. Можливо, ви залишите відносини, які у вас були, і ви підете у нові відносини з новою людиною. Але та, бачите, клітка, вона відкрита. Можливо, вам справді потрібна сміливість, да, мут, як ми сказали, щоб зрозуміти, що вами хтось маніпулює, і ви уходите від цієї людини, і в цьому вам допоможе інший персонаж. Але зону комфорту залишити – це дуже інколи важко. Проте ви це зможете зробити. І у вас іде турак, нульовий аркан, змія наша кундаліні, яка розвивається, пошук себе, і ви приходите, ви йдете новим шляхом. Несподіванка. Королева жезла. Це жінка, яка з'явиться. Якщо ви чоловік, то це може бути знайомство з жінкою вогняної стихії. Да? Це в нас або стрільці, або овни, або кошенятка, да? Леви. Ця жінка, а що вона вам така несподівана? Що там в ній? Що вона вам принесе, та несподівана жінка? А вона вам допоможе певні рішення зробити. По тузу мечей це порада, це рішення, це, знаєте, такий, скажімо, людина, яка вас до певної дії підштовхне. Вона може вам порадити. Вона, можливо, дасть вам можливість ключ від вашої тої клітки побачити і взагалі знайти. Це може бути і психолог, який вам допоможе. Тепер давайте згадаємо бажання, ми казали, як його здійснити. Знаєте, у вас тут розбите серце. Для того, щоб здійснити ваше бажання, ви повинні зрозуміти, що, в принципі, воно вам і не треба. Вам потрібно спочатку звернути увагу на свій внутрішній стан і чи вам треба то бажання. Залікуйте спочатку свої рани, оскільки то бажання, воно йде від безсилля, знаєте, такого. Не знаю, чому мені така інформація прийшла, чесно вам скажу. Будь ласка, відпишіться, Терези. От то бажання йде від безсилля просто, і воно вам насправді не треба. Справді, ну, мовчу. Така інформація. Кажу так, як є. Що вам потрібно Розблокувати ваше бажання десь якорь залишити. Знаєте, от вам хочеться якоїсь стабільності, ви прям хлібом не корми, дай ту стабільність. Можливо, ви хотіли зі своїм чоловіком, з цією людиною, з якою ви закохані, да, ви прям собі набудували таких от картинок, як воно буде. Вже дітям дали імена, вже записали їх в школу і собаку назвали. Вам треба розблокувати оце бажання приземлитися. Вам ще треба трошки політати, вам ще не треба сідати на землю. Не кидайте ще якорь. Літайте ще в небі, та не та людина. Тепер особисте життя. От бачите, отшельник. Отшельник іде, оскільки ви у відносинах тут або ця людина може піти, або прийде до вас інша людина. Тобто трансформація повністю з цією людиною. Тому у вас є отшельник. Тобто та людина, яку ви зараз кохаєте, її більш не буде у вашому житті, вам треба побути самим. Побути самим чи самою і подивитися навколо взагалі, що там ще плаває. Земля крутиться, дуже багато людей. Приходять кораблі, уходять, а вам потрібно почути себе. Як казали греки, я повторюю цю фразу за ними, да, треба бути інколи у цьому житті спостерігачем. Взагалі тут, знаєте, це може, що людина, з якою ви разом, що вона від вас піде. От просто і те, що цей процес, він буде дуже важким для вас, але ви почнете по-новому все. І ви звернетеся до когось, хто вам дасть рішення цієї проблеми. Будете ви собі далі жити і радіти. Порада Таро. Туз жезлов. Туз жезлов, подивіться, це в нас вогняна така карта. Щось там проростає. Інформація, те, що ви колись отримали, ця інформація у вас розвивається. І тут, знаєте, може бути, займіться якимось хобі, займіться новою справою, візьміть нову ідею. От у вас тут є сміливість. Ідіть в, можливо, ще раз кажу, нове навчання. Я зараз інтенсивно раджу всім знакам зодіаку розвивати себе, розвивати себе. І оце якраз є карта, яка розказує, почитай, буде тобі плоди. Шукай свій талант, дивися, поки ти страждаєш за тим чоловіком, да, поки він десь там поскакав, поки є трансформація, звільняй свою енергію, енергію жінки і шукай ключ до свого мозку. Побудь трошки сама. Що вам буде робити нерви і Що з цим робити? Нерви буде вам робити, ну хто, крім вас. Да? Терези – це ви, в нас є повітря, і королева мечей – це також є повітря. Тобто ви будете робити нерви, оскільки ви будете собі десь дивитися, шукати. От як вам тут, да? Наверху сидите, щось дивитесь, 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 дивитесь. І тут теж ви десь знаходитесь, да, наверху. Тобто вам треба трошки приземлитися. Подивіться, дівчат, ну, сідайте все на ту землю і будете ви щось шукати. Що ви там будете шукати? Давайте подивимось, що терези шукають. Ви кінець і початок будете шукати по карті Мір. Це кінець одного процесу і початок іншого процесу. Але справа в тому, що закінчити процес важко. У вас іде дурак, у вас іде обнулення, але це буде для вас трошки таким важким. І ви будете чекати. Тому, ну, в принципі, не треба чекати. Яка порада? По п'ятерки пентаклей, Fünf der Scheiben. Зрозумійте, що росте, у вас є ресурси, у вас є та квітка у вас, хоча воно все навколо зимно вам, і холодно, і голодно, але, в принципі, це карта кризису, і цей кризис вам допоможе зрозуміти, що у вас є ресурси. Все, чому вам потрібно, чим починається сміливістю і закінчується можливістю розвиватися далі, шукати в собі ресурси, лікувати своє серце і трошки-трошки приземлятися. От мір, він іде якраз кінець. Як то кажуть, король помер, та здравствує король. Початок іде, оскільки закінчується, оскільки у вас є смерть, у вас є трансформація ваших відносин і звільнення. Це прийде вам просто на пользу. Я вам дуже вдячна, Терези. Будь ласка, лишіть свій коментар на протязі року, якщо буде пам'ятати речення, да, і тут раз прийшов вам інсайт. Напишіть коментар, я буду вам дуже вдячна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, радьте іншим і до наступного разу.